Дівчатка, в нас сьогодні з вами вправи на поставу, тому нам потрібен реквізит. Або гімнастична палка, якщо у вас немає палички, будь ласка, або швабра, держак від швабри, від віника, полотенце, все, що у вас є, все знадобиться. Готові? Готові. Поїхали. Зводимо ззаді лопаточки і додаємо ножки. Акцентуємо роботу на лопатках. Ми повинні ходити з високо піднятою головою, з рівною спинкою. Сьогодні над цим і попрацюємо. Ще десять секунд. Супер, відпочиваємо. Готуємося, поки нам нічого не треба з інвентаря, поки ми працюємо просто своїми руками. Готові? Ручки за голову. І пішли. Округлили спину. І розігнули. Округлили. Розігнули. Округлили. Округлили. Допомагайте собі всім тілом. Ще. Я знаю, що це не так легко, як здається на перший погляд. Округляйте спинку. Ще. Супер. Останні секунди у нас ідуть. Молодці. Скажіть, відчули спинку, так? Відпочиваємо. А зараз згадуємо вправу шкільної програми. Пам'ятаєте, да? Всі працювали на уроках фізкультури. З лопатками. Все робимо з лопаточками. Розкриваємо себе. Можете ножками підтанцьовувати, як я. Якщо вистачає сили, поїхали. Ще животик втягнули в себе. Ще трошечки, останні десять секунд. Супер. Три, два. Є. Якщо треба водички, пам'ятайте, ви не чекаєте, ви в будь-яку перерву можете пити водичку. Так, готові? І пішли, розкриваємо раз. З руками.
Ще розкриваємо. У мене животик втягнутий, якщо ви звернете увагу, я його не розслабляю. Ви тільки згадали про нього, зразу раз і в тонус його привели, розкриваєте. Ще трошечки. Супер, відпочиваємо. Дивіться, що робимо далі. Ручки в сторони і пробуємо достати до кінчиків пальців. Якщо не виходить, нічого страшного, намагаємося. Відпочиваємо. Ну що, відчувається плечі, відчувається руки, відчувається.
To find, what to look for, can you give a clue? You and your beat up guitar,
Готові? Ручки в бік і пішли нахил. Раз, два, піднялись. Три, чотири. Спинка рівнесенька.
behind. That's how tattoo you're trying to hide. I think I've heard it before in a movie line. We can write our own ending this time.
Ще трошечки, ще двадцять секунд. Наступна вправа вже буде з гімнастичною паличкою. Або з тим, що у вас є під рукою. Молодці. Якщо треба, водичку п'єте. Приготували для себе інвентар. Два. Є. Готові? Поїхали. Ножку назад і витягуємося руками догори. Не спішите. Дотягуйте.
Ще трошечки. Відпочиваємо. Наша з вами задача розкрити грудний відділ, розправити плечі. Не скрутити їх, а розправити. Готові? Піднімаємо ручки. І назад заводимо ручки за спину. Завели. Завели. Ще. Ручки втомилися, я вірю. Працюємо. Ще двадцять секунд. Ще. Останні десять секунд. Ніхто не здається. п'ять, чотири, три, два. Супер. Відпочиваємо. Ручки вгору витягуємо. Витягуємо. Пам'ятаємо за животик. Ми його тримаємо. Втягнули, тримаємо. Ще.
Flies by so fast. Still I'm thinking of you. Do you remember still?
Ще трошечки. Останні десять секунд. Супер. п'ять секунд. Дивіться, що ми робимо. Стали в нахилі. Ручки вперед, за голову, вперед і опустились. Розігнулись, знову нахил. Руки за голову. Опустились. Стали. А тепер додаємо темп і працюємо.
Відпочиваємо. Готові? Поїхали на носочки. І опустилися. На носочки. Опустилися. На носочки. Ще. Так. Тримаємо рівновагу. Супер. Тепер ще одна вправа. Остання. Е, кому не буде вистачати довжини гімнастичної палки, беремо довший або скакалку, або полотенечко. І пішли, прокручуємо. Рух у плечах у нас повинен бути круговий. Плавно, без ривка. Якщо вам не вистачає ширини, я повторюю, берете щось довше. Плавно, не рвете собі плечі. Ми повернемо вашим суставам мобільність. Але це все з часом, це не зразу. Вам не треба сьогодні його прокрутити, якщо воно не крутиться. По чуть-чуть, скільки ви можете. Якщо не можете прямими руками, ви можете згинати ось тут руки. Як виходить. Останні секунди. Супер. Дівчаточка, і я від вас чекаю ще два таких повтори. І ви будете супер молодці.